В одній дуже бідній сім'ї жив собі хлопчик. З раннього дитинства він змушений був працювати, пасти за селом овець. Ходить за овечками та наспівує якусь мелодію. Ой у лузі калина, ой у лузі калина, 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 комарики, дзюбрики, калина, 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 комарики, дзюбрики, калина. Дуже вже любив він музику. Якби була така можливість, співав би день і ніч. Одного дня маленький пастушок чш, задрімав, і наснилася йому фея у розкішному вбранні з очима голубого неба. Фея якось незвичайно посміхалася, і від тієї посмішки розквітали навколо квіти. Раптом стало тихо-тихо. Сонце сховалось за хмари. Почав накрапати дощик. На небі з'явилась веселка. Вона вигравала різними кольорами. Збентежений таким видінням, пастушок прокинувся. Як звичайно, світіло сонце, небо було чистим та безхмарним. І раптом велике здивування осяяло лице пастушка. У руках він тримав флейту, яка вигравала кольорами веселки. Тільки хлопчик торкнувся до неї, як музика полонила все навколо. Стало весело на душі. Всі, хто чув музику, почувалися щасливими. А бідний пастушок гнав свою отару з надією, що завтрашній день буде кращим.